Сюрприз на порозі. Яка несподівана подія принесе тобі приємні емоції? Давай подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для якої людини цей розклад? Ой, для людини, яка вийшла з якоїсь нечесності. От нещодавно була ця нечесність, шахрайство, обман. Що завгодно могло статися неприємного в цьому житті. От нещодавно, можливо, вас прикрив імператор. Дивіться, це чоловік такий власний, впливовий. Можливо, це ваш керівник, можливо, це ваш чоловік. У когось це може бути батько, що ви вийшли все ж таки в свою позицію насолоди. Так, ну да, він вивів вас. І ще для кого цей розклад подивимося. Ой, для королеви жезлової, жезлової Лев, Овен, Стрілець. Так, яка передихає. Ну, дивіться, або подія якась неприємна стала, або згадали, знову ж таки, поринули емоційно в якусь минулу подію, яка з вами сталася, коли були втрати, і ви концентрувались на цьому, то зараз ви набираєтесь нових приємних емоцій на самоті. Стараєтеся побути часто самою або самим. Давайте подивимося, яка ж несподівана подія принесе тобі все-таки приємні емоції. Сюрприз на порозі. Який? Угу. Тут вихід. Вихід від іде. От для когось це вихід із самотності. Так? Для когось це вихід із бідності, нехватки грошей, можливо, щось не заплатили, можливо, дійсно в скрутному становищі були. То тут те, чого у вас не вистачало в житті, можливо, і, на, наприклад, на відносинах не приділяв чоловік чи ваш партнер вам увагу, то тут виходить вихід, причому ви самі створите цей вихід, ви повірите в те, в те, що ви можете це зробити, і ви якось чи стимулюєте його, якісь події створите для того, щоб вийти з мінуса в плюс. Тобто знаходитись в приємних енергіях, приємне спілкування, приємне проведення часу. Хто був самотнім, зустріне по магу своє кохання, свого партнера. Давай ще подивимось, сюрприз на порозі.
Так, королева пентаклів. Угу. Тут дивіться, якесь проводження часу дуже приємне у вас буде, приємне спілкування. Ви от зрадієте дуже. Можливо, це якраз і придастеся праздності невеликій. А по королеві пентаклів це ви тілець, діва, козиріг, або ви просто будете знаходитися в таких енергіях. Все-таки це у нас сюрприз на порозі. Це означає, приділятимете увагу матеріальному, і у вас дуже добре виходитиме. По рибам деякі ваші бажання здійсняться, емоційно будете сповнені, керувати своїми емоціями, користуватися інтуїцією, насолоджуватись життям, ходити на побачення, ходити на вечірки, тобто ввечері все ж таки відпочивати, якщо днем ви заробляєте ці кошти або насолоджуєтесь тими коштами, які надійшли для вас. І по королю жезлів, це лев, овен, стрілець може бути. Дехто зустріне такого партнера. Оскільки говорю жінкам, чоловіки перевертайте під себе, то це може бути лев, овен, стрілець, а ваш партнер. Так, або все ж таки по пентаклям телець, діва, козиріг. Хтось із вас із цих знаків когось зустріне. Давай ще подивимось сюрприз на порозі. Так, сюрприз на порозі. Угу. Ставити крапку на відпочинку, на пасивності і е, починаєте діяти. Тобто всі перешкоди, які у вас зустрічаються на шляху, ви з ними чудово починаєте впоруватись. Тобто ви наберетеся стільки енергії і сил ем, для того, щоб перестати вже відпочивати, набиратися енергії, вона у вас вже буде. І ви дивіться, знизу вгору йдете, і це вам буде нескладно. Тобто ви одна за одною будете прибирати перешкоди, відстоювати свої права. Для декого це відстоювання кордонів якраз з вашим новим чи поточним партнером, тобто налагодження гармонійних взаємовідносин. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.